Доброго дня, друзі! Зараз я вам коротко розкажу за добрива, за хімію, чим я буду обробляти рози, як я обрізаю свої рози і що я буду далі робити. Все коротенько. У мене відцвіла роза. Так, є бутони. Я ото удаляю. Тут в мене відцвіла, так, удаляю. Ви дивіться. Зачищаю свою троянду. Щось мені завжди хочеться казати розу. Так. Тут я заберу ось так, тут оставлю бруньку. Тут у мене вже все відцвіло. Я забираю тут і тут. Так, в мене ще одне буде цвітіння до зими. Так що я низько не обрізаю, обрізаю високо, а тут в мене стебло буде визрівати і готуватися до зими, бо нижня частина має бути дуже в нас тверда. Так. Тут є бутони, а тут ще будуть пагони, і буде вона далі цвісти. То є мучниста роса. Бачите, такий білий нальот. Все, що я вам говорю, я говорю за свою місцевість, а ви в своїй, бо вона може відрізнятися. Просто спостерігаєте по своїх розах, спідставляєте і дивитеся, чи воно у вас так, чи інакше, чи воно вам підходить, чи не підходить. І так, то є в мене мучниста роса. Із-за того, що ночі були холодні, і я їх обробляю, але все рівно вона, бачите, час від часу появляється. Я буду обробляти зараз Скор і Хорус. Скор і Хорус, вони лікують троянду від хвороб. Бо на зиму нам потрібно, щоб вона була не то що визрівша, а ще і здорова, щоб вона нам пішла в зиму здорова. Тут ми бачимо отакі от вишневі, бачите? То є признаки хвороби. Скор і Хорус мені допоможе все поставити на місце. Тут в мене таке розгалуження, було дуже дрібні квітки. Я його ось так заберу.
Листочки, все, що я обрізаю, я забираю в ящик і несу спалювати на вогонь. Нічого під розами не залишаю, тому що то все буде зимувати в землі через зиму, і на весну воно мені пробудеться і знову будуть хвороби. А так, трохи ми їх зменшимо. Ще буду обробляти актарою. Актара йде по стеблу і йде в корінь. Вона захищає від шкідників, які є в землі, щоб не під'їдало корінь. То теж дуже важливо для рози, тому що у нас роза на весну починає рости, рости і перестає рости. Із-за того, що в неї пошкоджені корені. Так як то вже доходить серпень до кінця, можна і залишати отакі суцвіття не обрізані. Тоді ота завість, яка утворюється, вона теж допомагає стеблу краще визріти, і тоді воно теж стає твердішим. Ще далі я буду обробляти теж рози, обробляю їх до самої зими, але вже дивлюся, щоб не було азоту, щоб не стимулювати ріст. Отак як вона собі росте, нехай росте. Рози люблять під зиму рости, бо коли холодніше, вони краще цвітуть. Але то все потім обмерзає, але головне, щоб був низ, щоб був визрівший. Пішла на друге цвітіння моя трояндочка Golden Celebration. Я вам робила відео за лавровишню, яка вона постійно зелена. Так вона в тому році пішла в рості. Вона любить багато вологи. І підросла. Буду її трошки підстригати, формувати, бо вона мені дуже розкинулася. Моя водяна лілія. Вона приїхала до мене з Кривого Рогу. Бачите, вона під вечір ховається, в неї квіточка. Хочу вам розпорпати бутончик. Закриває під вечір. Можна побачити її цвітіння зранку або в обід. Вечором вже заховані. Так, ще десь була одна, напевно, вже перецвіла, заховалася.
Друге цвітіння воно вже не є таке масове, як перше, але все рівно радує око. То є сорт Полька, плетиста роза. Я вам обіцяла, що я зніму ще решту рози. Ну, може, на другий рік. В тому році я не встигла, або якщо буде гарне цвітіння, то може ще і зроблю. То вони швидко зацвітали, перецвітали, то в мене не було коли, то мене не було. Так якось вийшло. Так, гарно. Тільки опускає свої головки вниз. Сорт Пугачова. Такі ніжні розові квіти, вже розкрилася вся. Такі в неї бутончики. Така ніжно-розова. Пахне. Трояндочка Айсфогель. Дуже гарна. Так виглядає троянда Шопен. Тут є два кущі, великі квіти. Так вона виглядає в бутоні. Так вона виглядає розцвівша і перецвівша. Такими вона суцвіттями. Дуже гарна. Трояндочка Deep Purple. Така розова, світліша, темніша, з такими відтінками. І Лулабі. Така сіро, фіолетова, сиренєва, з такими кольорами цікавими. Аспірин. Цвіте від весни. Така вся осипається, зацвітає. Знову в бутонах. Така цікава роза. Ну, напевно, метр 50 має висоту. І пішла на друге цвітіння П'єр де Ронсар. Я її вкорочую ріст своїм обрізанням. Дуже вона така гарна, відцвівша, серединка цвітіння в неї і бутончики. Пахне яблуком.
Сорт Едельвейс. Розкинув такі пагони. У мене вона другий рік. Сорт Tranquility. Така біла. Зацвіла в мене вже другий раз. Перший рік в мене посадки. Так виглядають рози в моєму другому цвітінні. Перецвітають дуже швидко. Зараз жарко, зацвітають, відцвітають. І хочу вам побажати здоров'я, бережіть себе і своїх рідних. Так я роблю підсумок, що я до кінця осені буду вносити і чим буду оприскувати. Ну, то є мій підхід особистий, моя практика. Ви не мусите то повторювати. Просто я вам кажу, що я роблю. Ви можете поділитися своїми думками, що робите ви, що краще. Так, калій магнезію я внесу, я просто її розсиплю, її вноситься в землю і закидається, я її розсиплю після дощу, тому що в мене велика площа, я не можу внести під кожен корч. Так, буду фундазолом обробляти. Потім я буду обробляти скором і хорусом. Хорусу в мене ще немає. Тоді буду мобіль. То все по листі я буду робити. Тоді я буду актарою. І вже як буде починатися мороз, так буду бачити, що вже йде ближче до нуля, то я буду обробляти залізним купоросом, можна мідним купоросом, але на зиму я хотіла би обробити залізним, а на весну оброблю мідним купоросом. І розсиплю від слимаків, бо зараз їх дуже багато, теж препарат. Отакими препаратами я ще буду користуватися до зими. Ще по листю проходжу магнезією, хто минуле відео дивився, хто ні, то беру аптечну магнезію 5 мл на 10 літрів води і проходжу по листю з інтервалом в 2 тижні, 3 рази.